Ходила лісом казочка у білім кожушку, і забіліла стежечка від білого сніжку. Гілля заквітло інеєм, і заіскрився лід. Ходила казка в білому, лишала білий слід. А я той слід прочитала і казочку для вас приготувала. Одного року зима видалась зовсім не морозною. Сніжок випав, та зразу ж і розтанув на сонці. Ні сніговика зліпити, ні у сніжки дітям пограти. Пшеничка яра на полях ковдрою теплою сніговою не накрита, а у лісі теж не гаразд, дерева з голими гілочками стоять. І ведмедик Бурмило із барлогу виліз, реве на весь ліс незадоволено.
У, у, що це за зима така? У. Почув його голос вовчик Сірячок, здивувався та поспішив на допомогу.
Бурмилка, друже, привіт! Що з тобою трапилось?
Привіт, Сірячок, хіба не бачиш? Не спиться мені. У.
Та бачу, ще й чую. Але ж чому? Ти узимку завжди в свою барлогу ховався та дрімав до самої весни, а цього року у лісі чогось репетуєш та птахів лякаєш.
А що ж мені робити? Я звик, що взимку має бути холодно на дворі, морозно. А де мороз?
Справді, а де мороз?
Отож бо й воно, що немає морозу, і сніг не випав, та й барлогу мою пухнасту ковдрою не накрив. А колискова моя де?
Яка колискова?
Моя колискова така люлі, люлі, бай, бай. Мені її завжди хуртовина наспівувала. А цього року хуртовина де?
Хуртовина де?
Отож бо й воно, Сірячок, що немає. Ні снігу нема, ні морозу нема, ні хуртовини. Хіба це зима?
От халепа, і що ж робити?
А я знаю. У-у-у.
Зажурилися звірята та вже удвох завивають. Аж тут на галявину вибігли зайчик Вухань та лис Хитрусь. І таки вони захекані, видно, здалеку бігли.
Ой, а що ми знаємо? Що ми знаємо?
А що ми розкажемо, що розкажемо?
Що ви знаєте? Що ви розкажете?
Як це що? Біда, біда, у нашої зимоньки зими нещастя.
Еге ж, зла чарівниця, що живе на околиці лісу, украла у неї мішок зі снігом, а зимі без снігу ніяк.
Так, треба щось робити. Але що, хіба ми зможемо перемогти злу чарівницю? Кажуть, він дуже люта, ух, яка дужа.
Ми із Вуханем вже це продумали. Самі, звісно, нічого не вдіємо. Та може нам щось порадить мудра тітонька сова? Як гадаєте?
А от ходімо і запитаємо.
Добрий день, тітонько сово.
Добрий день, тітонька сова.
Добрий день, добрий день. Чула, чула, знаю, знаю, яка у зимоньки зима біда трапилась. Ну що ж, хочу вам сказати, що ця чарівниця не тільки зла, але й підступна. Тож так просто мішка зі снігом вона не віддасть.
О, а що робити?
Треба ж зимоньці якось допомогти.
Так, лиху можна зарадити. Та чи витримає цей сміливість випробування?
Витримаю, я заради солодкого сну все здолаю, не сумнівайтесь.
Хо-хо-хо, ні, Бурмилко, не треба тобі ставати герою е, і до бою з чарівницею.
А кому ж? Я тут у лісі найсильніший. А я найспритніший.
А я найхитріший.
А, а я, а я, а мене вуха найдовші. Так, от тобі, вуханю, і йти. Ой, як мені? Ой-ой-ой. Розумієте, друзі, цього ворога ні сміливістю, ні спритністю, ні хитрістю не здолати. Він надто вже сильний і лукавий, а ще й підступний. Перемогти його може тільки сміливість та й мужність. І коли найлякливіший мешканець нашого лісу пересилить свій страх, тоді й лиходія він переможе.
Ой, ні, те правди, діти. Найлякливіший, так, це я. Ну що ж, піду, якщо так треба. Вуханю, але пам'ятай, з рук ворога нічого не брати, обіцянкам його не вірити. А саме головне, не бійся, подолай свій страх і тоді переможеш. Ой, дякую вам, тітонько сова, за мудрі поради. Ну що ж, іди, герою, а ми тебе тут всі чекати будемо.
Ой, хай тобі, вуханчику, щастить.
Повертайся скоріше.
Ой-ой.
Тримайся, друже.
Дякую, друзі. Скоро побачимось.
Ми в тебе віримо.
Дякую, дякую.
І вирушив вухань до будинку чарівниці.
Ласкаво прошу, Вуханю. Рада тебе дуже бачити.
Дякую, але у мене до вас термінова справа.
Справа? Та полиш ти всі у свої справи. Давай краще пригощу тебе. У мене є для тебе і капусточка смачна. Заходь в хатинку скоріше.
Дякую, та я не голодний.
Не голодний? Справді? Хм. А чого ж ти тоді хочеш від мене?
А щоб ви віддали зимоньці зимі мішок зі снігом. Навіщо він вам? А землиці сніг дуже потрібен.
Який такий мішок зі снігом? Нема в мене ніякого мішка. Я його не брала.
Не обманювайте мене, брали, про це вже увесь ліс знає.
Хм, ну і що? І хай собі знають. А мішка тобі не віддам. Іди собі геть звідси. Чарую, чарую. Ох!
Я вас не боюся, віддайте сніг.
Ні за що. Чарую, чарую. Ух!
Як вам не соромно, віддайте, а то гірше буде.
А от тобі і не віддам.
То ось хто з мене з зими насміхається, то ось хто мені зимі не дає господарювати на рідній землі. Не годиться на чуже зазіхати, бо можна і без свого зостатися. Зайчику, ану клич інших звірят мені на допомогу.
Звірята, ідіть швидше, допоможіть.
Ідем, ідем.
Зараз допоможемо.
Давайте наберемо повні груди повітря і здуємо цього поганого чарівника з нашої землі. Готові?
Так.
Один, два, три, усі разом.
Ой-ой-ой, рятуйте!
Дякую тобі, вуханю, що допоміг чарівника подолати. Звірі, ви також молодці, ви справжні герої.
Та годі вам, дякую, зимонька, на добрім слові.
Щоб добре родили запашні суниці, цілющі чорниці, інші ягоди й грибочки, любим доням і синочкам, всім пташатам і звірятам, і дорослим, і малятам, їхнім мамам, їхнім татам розсипаю сніг біленький, хай укриє всю земельку. Тож ідіть скоріш, сніжок, на город, на моріжок, на долини, на поля, хай стане біла вся земля.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
А ви, малята, не чекайте, гру у сніжки починайте.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами піддавки, грає з нами піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, Поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Дякую тобі, зимонько, за сніг тепленький. Тепер і я засну до весни. Сили вдосталь наберусь.
Ну що, вмощуйся, ведмедик, у своїй барлозі та міцно спи.
Дякую, до побачення.
До побачення. Звірята, а ви не проти, що я так багато снігу насипала?
Що ви, зимонько? Ми у сніжки весело грати будемо.
І сліди від мисливців моїм хвостиком добре на снігу замітати.
А я хоч і сміливий тепер, та все ж у сніжку скоріше сховатись можу, бо ж шубка у мене білесенька, як сніжок.
Я дуже рада, що ви полюбляєте мою пору року, но мені час іти і далі господарювати на рідній землі. Бувайте здорові!
До побачення!
До побачення!